Військовослужбовці щодня стоять на захисті нашої країни та боронять її від окупантів. Ще від початку російського вторгнення у чотирнадцятому році пліч-опліч з українськими військовими цілісність України боронять інтернаціональні легіони. Одним із таких від початку повномасштабного вторгнення став полк Кастуся Калиновського, до лав якого добровільно вступають білоруси. Як і в інших захисників, у них є чимало потреб, з якими наразі можуть впоратися лише волонтери. Саме для того, аби отримати допомогу від благодійників, сьогодні до Рівного прибув командир полку разом з побратимами.
Патрэбы на фронце там і ў быту яны заўсёды ёсць. На жаль, там ёсць у нас і параненыя хлопцы, да, і як і ў усіх астатніх падраздзяленняў. І дапамога, і збольшага там медычная дапамога, гэта, гэта вельмі каштоўная дапамога для нашага падраздзялення. І трэба разумець, што наша падраздзяленне збольшага яна якраз такі трымаецца на дапамоге і падтрымкі такіх вось самых ініцыятыў.
Перебуваючи у найгарячіших точках фронту, вони неабияк потребують нашої підтримки у такий складний час. Медикаменти, ноші, консерви та інші харчові продукти. Дві автівки військових вщент заповнили гуманітарною допомогою. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, допомагати усім, хто став на захист нашої країни та готовий покласти життя заради вільного майбутнього – обов'язок кожної свідомої людини.
Вони першочергово стоять саме на нулю, саме тут на передовій, і вони показують своїм прикладом, що вони з нами одна мета – це перемога. Ми завжди це робимо, ми завжди відкриті. Хочеться допомагати і чим швидше перемогти, повірте, кожна коробка продуктів харчування, чи кожна коробка медицини, чи автомобіль, він є сьогодні актуальним.
Нагадаємо, Рівне не вперше допомагає білоруським добровольцям. З ними стабільно підтримують зв'язок та допомагають закрити нагальні потреби.
У нас у канале офіцыйным, телеграм-канале ёсць рэквізіты, па-першае, да, і па-другое, ёсць кантакты для сувязі. У нас ёсць людзі, якія займаюцца менавіта там тылавым забеспячэннем, у якіх ёсць спіс таго, што нам патрэбна, ад, напэўна, ну, там, ад шкарпэтак, умоўна кажучы, да, не ведаю, прыладаў начнога бачання. Мы не супраць увогуле любой дапамогі. Любая дапамога нам патрэбная.
Зокрема, приєднатися до допомоги добровольцям може кожен небайдужий, переглянувши офіційні сторінки полку у соцмережах. Тетяна Міщинська, Віктор Міщук, телеканал I T V.